І віце-президент автоклубу «Буковина» Іван Мельничук.
А з нагоди Дня прапора ви організували ось такий автопробіг. Що це, для кого це, можна сказати, скільки тут автомобілів?
Е, ну, ми кожен рік до Дня прапора і Дня Незалежності організуємо автопарад, автопробіг і автовиставку раритетної техніки. Сьогодні ми е, трошечки зменшили е, свої дії, тому що е, напередодні, е, десь два роки три, ми ще проводили автопробіг «Молодь єднає Україну». Тобто це було такий комплекс заходів до Дня Незалежності. Сьогодні о, тут е, бачите, е, це мотоцикли, спортивні автомобілі, ну і саме головне, це то, чого взагалі чернівчани чекають, це ретро-автомобілі. Ну, а також завжди тут підтримують е, автосалон е, Toyota Center, е, автошкола спілки автомобілістів. Ну і, так сказати, е, сьогодні їх менше, але е, перевізники, тобто наші учасники підприємств таксі.
Ясно. Звичайні люди тут є на своїх автівках, можливо, чи як.
Так, ну на своїх автівках тут взагалі-то всі ретроавтомобілі, це їхня власність, і вони фанати цієї справи, і тому вони кожен рік для них це святковий день. Також не тільки святковий як День Незалежності, а й для них виїзд з постійного дому дислокації, так скажемо, де показують свої готові, готові реставровані автомобілі.
А розкажіть, будь ласка, тут беруть участь якісь професійні гонщики, так?
Так, сьогодні тут беруть участь кандидат в майстри спорту Михайло Черней, Михайло Луцяк і новий штурман, який тільки опробує себе. Тобто спортсменів тут сьогодні не в повному так обсязі нашого автомобільного, не всі змогли сьогодні приїхати. Але представники є, автоклуб «Буковини» діє, готує нові
Це невідомий солдат.
програми, готує, ведеться підготовка до проведення чемпіонату України з авторалі, яке відбудеться в жовтні місяці.
Під час війни.
Тобто робота йде, ну не в такому ракурсі, як би хотілося, не в такій силі, тому що проблема, як завжди, з фінансуванням. Ну і сьогодні ситуація в державі не дозволяє всю силу себе проявити в роботі і в участі в спорті, у громадських діях.
Під час війни.
Тобто,
А скільки тут загалом автомобілів?
я, ви розумієте, що під час колони було п'ятдесят, а зараз під час колони тут збільшилось, точно не можу зараз вам сказати.